Привіт! З вами SMOK ELECTRO. Сьогодні ми поговоримо про розетки та вимикачі. Найчастіші питання та заперечення наших клієнтів. Тож ми сьогодні їх обговоримо, а я буду відповідати на запитання.
Отже, перше питання. Чи витримують взагалі розетки велику температуру на холодильники, пральну машину, мікрохвильову піч?
Зразу така відповідь. Розетки не мають витримувати високу температуру. Да? Розетка розрахована на якусь потужність. Всі наші розетки розраховані на 16 ампер, тобто 3,5 кВт. Найбільша проблема, чому розетки гріються чи плавляться, якщо в клієнтів таке запитання. Найчастіша проблема – це в перегріві контактів. Це може бути не відповідний кабель товщиною, да? Тобто, якщо ми розраховуємо на 16 ампер, це має бути кабель мінімум 1,5 січення. Якщо кабель є занижений або неякісний, він призводить до перегріву контактів, чим ми маємо оплавлення вилочок і розеток.
Тобто це йде мова про етап самої проводки?
Так, звичайно. Це все залежить від якості проведеної проводки. Як ми знаємо, зачасту хтось або майстри, або люди шукають найдешевше, беруть найдешевший кабель, не вникаючи в те, чому така різниця в ціні, да, є кабель там за 50 гривень, а є там за 35. Кабель є занижений, є малий вміст міді, що призводить до перегріву. Тому на це дуже потрібно звертати увагу. Не завжди розетки винні в тому, що вони плавляться. Є, звичайно, розетки там китайського виробника, які контакти дуже слабі, вони не витримують цього навантаження.
Ну, в разі чого, якщо людина не розуміє, да, такі моменти, то вона завжди може з нашими консультантами, менеджерами це обговорити і, в принципі, тут не буде проблем.
Так, звичайно, ми завжди наголошуємо на цьому увагу. Якщо правильно прокладена електропроводка та підібрані хороші якісні розеточки, то такого немає. Є ще нюанс стосовно розеток, да, там люди беруть, там, скупляють старий будинок, де ще алюмінієва проводка, да, там, або чеські будинки, то в них проведений десь місцями алюмінієвий провід. Як ми знаємо, раніше не було настільки багато електричних приборів, які споживали так багато, там максимум кипятильник був. Зараз у нас є електрочайник, мікрохвильова піч, духовка і Більше електроприладів, цей кабель не витримує, призводить до перегріву і, відповідно, гріються контакти, обгорається пластик вилочки.
більше електроприладів.
Але також, на що варто звернути увагу, розетки всі німецького виробництва є з термопластиком, вони не підтримують горіння. Тобто, навіть якщо йде перегрів, вона просто плавиться і зажимає контакт, вона дубіє, вона не дає загорітися. Китайська дешева розетка, да, від якоїсь більшої температури може загорітись. Ми колись проводили тест, у нас є відео навіть, да, як розеточки підтримують горіння і не підтримують горіння.
Да, Наступне запитання, яке теж дуже часто задають наші клієнти. Чи потрібно взагалі для розеток з роз'ємом USB та Type-C якесь спеціальне обладнання для монтажу?
Не завжди. Стандартні розетки USB та Type-C, які вміщають в собі розетку 220 USB та Type-C, Достатньо звичайної стандартної коробки, не потребує глибокого місця. Є зазвичай такі розетки, як в Юнга, 60 ватні, які підтримують зарядку макбуків, планшетів, ну, швидкісні, вони йдуть глибші, вони потребують глибокої коробки. Тому зазвичай ми у клієнтів це уточнюємо або рекомендуємо за замовченням стандартний підрозетник. В принципі, цю розеточку можна замінити любою, яка вже у вас є встановлена.
А, тобто, якщо що, можна і іншу просто встановити без цих роз'ємів.
Так, звичайно, можна стару розетку витягнути. Дуже зручно на столешні, на кухнях, в спальнях, да, де у вас одинарна розетка, витягнули цю, вставили, маєте і звичайну розетку, і USB.
Також найпоширеніший страх взагалі наших клієнтів – це чи не буде лущитися фарба з часом.
Так, це часте питання у наших клієнтів. Відповідаю відразу. Є такі розетки, які лущаться, вицвітають, облущуються, царапаються, і під них видно білий колір, якщо ми беремо, наприклад, чорний. Ми вже з досвідом ставали на такі граблі, і ми стараємося під відгуками вже наших клієнтів-електриків тримати в асортименті лише ті розетки і вимикачі, які не мають цієї проблеми. Тобто так у нас представлено там в трьох цінових сегментах, там якийсь дешевий, середній і більш преміальний. Всі з них навіть із дешевого сегмента у нас підібрані з якісніших виробників, які не відцвітають чи дряпаються, да, їх, звичайно, можна подряпати. Якщо ми візьмемо там чорну розетку, отвертку і пошкребемо, ми побачимо якийсь не чорний пластик, так? Але це нормально. Але по звичайному використанню, як воно розраховано, краска в ній не облущиться. Тобто вилка їй нічого не заподіє. Від ногтів, пальців теж нічого не буде. Ці розетки є встановлені наших клієнтів вже більше 3 років і нічого на них не видно. Тобто нормальне використання.
Ну, то в нас в офісі такі ж самі.
Да, у нас в офісі такі самі, і тут їх ми вмикаємо дуже часто. Розетки взагалі у нас використовуються ще частіше. І нормальні розетки.
Ну, проблем типу немає. Якщо вилкою реально спеціально там якоюсь здерти, то все почухається.
Так, звичайно, нема. Да. Ми не зацікавлені продати клієнту якусь таку розетку, щоб вона у нього там за рік подряпана була, облущена, тому що це наші відгуки. Да? До нас клієнти вертаються спустя 3, 4, 5 років, і це нам про щось говорить.
Також часто запитують, чи можна, якщо майстер щось неправильно прорахував, потім обміняти позиції з часом.
Можна. Зачасту майстри спішать, і, ну, дуже мало людей, які вгадують 100%, що їм потрібно і щоб все зійшлося. Тому ми даємо таку послугу, що клієнт, наприклад, бере у нас по чорновому списку розетки вимикачі, ми маємо певний період часу, за який ми можемо йому, він нам може повернути лишнє, або обміняти розетки на вимикачі, або рамки на розетки. Це все у нас є. Ми ж відправляємо розетки вимикачі по всій Україні, і, ну, це нормально. Тобто людина може звернутися у нас навіть там через 2 місяці, через 3. Так, у нас вони купляють освітлення, ми без проблем приймаємо їх назад, повертаємо кошти, або люди вибирають іншим товаром. Тому це взагалі не проблема.
Супер. Також часто запитують взагалі, ось да, через Instagram, Рілси, все дуже красиво виглядає, круто, класно, але людина ще не впевнена в кольорі, не знає, як підібрати, наприклад, чи форму, чи колір, чи взагалі модель розетки, так, щоб підходило під інтер'єр, чи, можливо, якось до замовлення, так, ось все вживу переглянути.
Можна. Це теж стандартне питання, з яким я підходжу, наприклад, якщо в офлайн це у нас в місті Ужгород, то це все просто. Я пропоную клієнтам послугу, тобто вони мають ремонт, я беру взірці, ми приходимо до них на об'єкт з взірцями, де вони прикладають до стіни, дивляться, кажуть: о, це класно, підійшло. Тому що в магазині ми бачимо один, у людей в квартирі освітлення інше, інтер'єр інший, воно виглядає по-іншому. Тому навіть для онлайн ми відразу пропонуємо, коли людина не може визначитись, ми відправляємо взірці різних серій, різних кольорів, де вона може прийти додому собі, приставити до стіни, подивитися, підійшло — дозамовити, не підійшло — відправити нам назад. Тобто це не проблема, це нормальна штатна наша послуга, яку ми надаємо.
Дуже круто.
Дивись, Лер, ще зачасту дівчата питають у нас, да, клієнти звертають увагу на зажими контактів. Є зажими, ми покажемо трошки зблизька, є зажими гвинтові, де провод прикручується шурупчиком, да, або самозажимні, такі пружинні контакти. Їх використовують в основному німці і Європа. І люди питають, бояться, в них є страх, що це буде плавитись, поганий зажим, поганий контакт, краще на шурупчик. Такого немає. Це зазвичай говорять якісь або дуже старі майстри, які звикли до болтів, а кажуть, на пружинні контакти треба зачасту їх підправляти. Не потрібно. Самозатискаючий контакт постійно тримає кабель під силою і не дає йому змогу ослабитись. В той час, як шурупчик постійно треба підкручувати. Ми навіть клієнтам кажемо, да, раз в півроку автомати після експлуатації потрібно контакти докручувати, тому що вони послабляються. Є, звичайно, розетки, якісь Китай там за 100 гривень чи за 50 гривень з самозажимними контактами, я би такі, звичайно, не використовував. Да, це як є клеми у нас німецькі Ваго, вони самозажимні, їх всі використовують, вони роками працюють і нічого їм немає. Так же само з розетками, вимикачами. Тому тут переживати нема за що. Якщо ви берете якісний продукт, то в ньому все буде окей. Так, що ти, Лер, хотіла ще запитати, да? Чому часто нам в Дірект пишуть ціна, чому ми не можемо відразу дати людям ціну на креативі, так?
Так, конкретно, щоб вже всі питання.
Да, це насправді. Я згідний з цим. Мене теж нервує, коли щось продають в інстаграмі і немає ціни. Потрібно писати для цього. Дивіться, нема проблеми написати на розетки ціну. Ну вам же ж не потрібна одна розетка. Ви не знаєте, ми не знаємо, чи вам потрібна біла, чорна, срібна, чи ще якогось кольору, заземлення, без заземлення, вимикач чи двойний вимикач. Тому ціну дати прейскурант такий ми не можемо. Тому ми пропонуємо в основному нашим креативах розетки, які зараз в тренді, да, кольори, наприклад.
А далі наші менеджери вже виявляють вашу потребу, звертають увагу на кольори, які вам потрібно, який дизайн вам подобається, і вже прораховують. У нас, ну, немає потайних цін. Тому, щоб правильно, чітко озвучити вам ціну, нам потрібен якийсь прорахунок або чітке запитання, наприклад, да, скільки коштує там розетка, скільки коштує рамка. Тому що рамки в розетках є різні, це також впливає, а все продається по окремості. Тобто ми маємо механізм, ми маємо накладку розетки і ми маємо ще до неї рамочку. І це все є в різних модифікаціях і кольорах. Тому тяжко назвати ціну.
Так, навіть якщо брати розетки USB Type-C, може бути тільки USB, тільки Type-C, і це тільки одну ціну вказувати на те інше.
Звичайно, це все ну, тяжкий підбір. Чому в Direct, чому ми не продаємо на сайті? Да, таке питання. На сайті людина ніколи не підбере собі розетки і вимикачі сама. Я так думаю, що це важко, тому що воно все продається по окремості. Для цього потрібен спеціаліст, консультант або менеджер, який в цьому допоможе. Тому ми це робимо дуже швидко. Нам достатньо просто дизайн-проект або перелік необхідних позицій. І ми самі вже додаємо, нам програма прописує, де треба рамочку, де треба механізм, супорт і ще якісь контакти. І ви отримуєте вже вартість цільної розетки така, як вам потрібно, а не так, що ми вам назвали розетка 100 гривень, а в ітогі вона у вас виходить 182, там, наприклад. Так? Ще що, які бренди ми пропонуємо, так?
Так, це теж дуже часто запитують у нас.
Там бренди стандарт, які ми підтримуємо завжди в асортименті, це є Hager, польський виробник, це є Беркер, німецький виробник, це є Юнг, німецький виробник. Вони також йдуть по серіям, там стандарт. У Беркера, наприклад, є біля 5-7 лише серій, в Юнга більше 10, я думаю. Так же само по кольорам, і на це все впливає також ціна. Також ми ще робимо під замовлення, там, якщо комусь потрібно там дешевше або скло, це є Ліволо, це є Шнайдер, Мертен. В принципі, є такі. Асфору ми не дуже продаємо і не хочемо продавати, тому часте питання, чому? Ну, тому у нас є Хагер в таку ж ціну або ще навіть дешевше, і по якості, я думаю, що він буде кращий. Можемо сказати, що в наявності у нас підтримується невеликий асортимент, да, там із 3-4 брендів, із різних серій, із різних кольорів. Чому так? Тому що ми чітко впевнені в них, що це буде хороша якість, вони будуть довго служити, в них нормальна оптимальна ціна, ми можемо обслужити як клієнта, який бере на квартиру під оренду, да, на здачу, і це буде нормальний, там, адекватний ціновий сегмент, і вони будуть довго служити і нормально служити.
Угу.
І так же само це якийсь там преміальний сегмент, там з рамочках, там, з хрома, метала там, чи сумішами золота. Да? Ми можемо закрити ці три потреби. Тобто це для нас є. А продати хоч би що, щоб продати, у нас немає такої цілі. Тому у нас немає дешевих розеток там або продати, щоб продати. Ми завжди дуже гарно стараємося звернути увагу на що саме хоче клієнт, що він хоче отримати. Ну і для нас це важливо, тому ми не продаємо дешеві розетки.
Тож, друзі, якщо ви хочете мати в себе вдома хороші, якісні розетки, які будуть вам служити роками, звертайтеся до нас, ми обов'язково підберемо вам найліпший варіант з найліпшими цінами і доставимо вам в будь-яку точку України. Тож звертайтеся до нас, пишіть нам в Дірект або телефонуйте.